Привіт усім, ми з Нікополя, це знову я. Сьогодні вранці записала, ну не втрималася, така була моя думка з приводу Євробачення, що одинадцять мільйонів гривень можна було і треба було витратити на придбання дронів для З С У, а не на танцюльки на Євробаченні. Ми би обійшлись, попали б туди іншого разу, після перемоги. Але зараз нам конче потрібні дрони. Тоді, коли гинуть люди, тоді, коли, наприклад, в моєму місті люди лишаються житла кожного дня, кожного дня. Пишуть мені: "Ти мовчи, це твоя думка, то мовчи". А чому я повинна мовчати? Тому що моя думка не співпадає з вашою. Я висловила свою думку. Ви не згодні, то ваше право. Тому що вас ще півник не клюнув в дупу, знаєте? Ви сидите там, десь пригрілися, і у вас все нормально. А в нас пече, тому що кожного дня нас обстрілюють вранці і вночі. Тому що ми знаємо, скільки людей гине на фронті, і що їм потрібна допомога, а не танці. Потанцюємо і так, потім, після перемоги. Дай Боже, якщо доживем.